Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ось я звернувся до штучного інтелекту, щоб він допоміг мені у тому отримати інформацію про те, як же Захід, та не тільки Захід, а й Японія, Південна Корея, Тайвань, Гонконг. Так, після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року черговий раз вигодовували е, цього монстра, цих варварів і дикунів, московитів андрофагів, так, щоб вони не розпалися, щоб вони не зникли, щоб вони сіяли зло й далі. Тому що, е, ну давайте реально будемо говорити, е, які там віруючі, це все брехня. От подивіться, оці всі християни, оці всі американці, оці всі, це брехня. Брехня. У них в голові, в очах жовтий диявол. Все, він перекриває всі ті, ніяких принципів нема. Не треба вірити цим брехням, тому що ми постійно потрапляємо на цей гачок. Віримо, людина там, ну не може ж, він протестант, він там католик, він все. Який католик? Який протестант? Що він вірить? Він вірить в жовтого диявола. Уже раз Радянський Союз вигодували на попереднє відео, а тепер після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року почали знову. І ось що мені штучний інтелект каже з приводу цього всього. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року західні країни в основному не будували нові заводи з нуля в Московії, а інвестували в модернізацію існуючих заводів або створювали спільні підприємства. Так. Ну, навіть штучному інтелекту так, важко підрахувати, яка, яка ж їх кількість. Але м, він мені повідомляє, що це сотні заводів і цехів, так, які створені з участю іноземних інвесторів.
У всіх галузях, знову ж таки, всіх галузях, від легкої до харчової, від е, е, автопрому до металургійної промисловості. Тобто все те саме. Так. Ну, <laughs> от, е, що тут, е, е, знову ж таки, цей штучний інтелект для мене знайшов. Ну, такі фірми, от німе, Volkswagen, е, французька Renault, або, як кажуть в народі, Renault, так, американський Ford, Ikea, так, Coca-Cola, там, PepsiCo і, і всі останні. Це е, просто, ну, мені важко це все знайти. А штучний інтелект каже, що це сотні і сотні. Так. Якщо американці до Другої світової війни тільки за десять років, тільки одні американці в Радянському Союзі побудували е, тисячу п'ятсот величезних заводів, серед них такі гіганти, наприклад, як Магнітка так званий. Та все там, і, і Харківський е, тракторний завод, і Сталінградський тракторний завод, та всі металургійні підприємства е, величезні, ну все побудовано. То у, після дев'яносто першого це вже на е, нових технологіях будувалося. Так. На найсучасніших технологіях, які зараз оці всі московити-андрофаги, як, звичайно, варвари і дикуни, вони їх просто перепрофільовують на е, виробництво, там, ну, верстат стоїть найсучасніший, з програмним управлінням і все таке інше, який використовували там для е, виробництва е, в автопромі. Так. Ну, на тих, вони заводи всі ці залишили. Так, хоча після двадцять другого року там більшість із них звідти пішли, так, оці компанії, ну як пішли? <laughs> Ну, оголосили, що пішли і залишили. Вони ж не забрали з собою заводи, ці всі. Вони залишилися, і Volkswagen, і Renault, і Ford, там, і Ikea, і всі останні, і, і, і японські, е, всякі Тойоти, там, і, і Нісани, і так далі, і тому подібне. То залишилися ці е, верстати, ці лінії і все останнє. Тому що в нас часто густо у народу складається таке враження, що в нас пишуть, пішли вони, ось. Після двадцять другого року більшість західних компаній, ну, припинили діяльність або продали свої активи, або просто передали їх московським менеджерам, що просто е, привело до чого? До перейменування цих заводів і все. А найсучасніші верстати то залишилися. І тепер ці верстати, які перепрограмовані, вони використовуються для виробництва ракет, для виробництва дронів, для виробництва оцих всіх шахедів і все таке інше. Так що, ну, отак в нас повідомляють таким чином. Для народу ж він, у, у, як кажуть, простий в цих речах не розуміє. Він думає, він думає, не розбирається. Він думає, що раз оголосили про те, що ці компанії пішли, то таке враження складається, що вони все пішли і забрали з собою. Та нічого вони не забрали, вони все залишили тут, московитам андрофагам. І тепер це виробництво перепрофільоване, воно летить нам на голови, так, українцям. Так що е, оцей е, Захід, ще раз хочу вам пояснити на пальцях, що це неймовірна сволота, так, яка б абсолютно безпринципна, абсолютно цинічна. І це все прикриття, оце релігією, що вірування, що вони вірують у щось, та ні в, ні в добро вони вірують, що вони проти зла. Я запитую, де? Де? Де оце все? Де оце все добро? Де оце вся віра? Це все брехня. Не треба нам вішати локшину на вуха, не брешіть нам. Вами керує єдиний, навіть не Бог вас вами керує, а жовтий диявол, і ви його слуги.